Всім доброго дня! Якщо ви житель Тернопільської області та міста Тернополя, це відео для вас. Ви дізнаєтеся, де оформити позику на вашу банківську картку без додаткових комісій та переплат. Перша організація – це Кредит 7. В опису до цього відео є сайт, де ви можете перейти на презентацію, подивитись умови і там же оформити позику. Сума до 15 тисяч гривень, до 30 днів, періодичність платежу. Закриття кредиту без додаткових комісій на перші 30 днів. Проценти за перший розрахунковий період 0,01%. Ви, якщо берете 15 тисяч, можете закрити за 30 днів рівно цю суму. Для оформлення треба мати банківську картку, паспорт та податковий номер, мобільний номер телефону і вихід в інтернет для подачі заявки. Наступна організація – це Фінсфера. Є кредитний калькулятор, в опису до цього відео буде сайт, переходите і ознайомтеся. На перший кредит до 15 днів діє знижка 99% на суму до 8 тисяч гривень. 15 днів вам користування часом без додаткових комісій та переплат, можете користуватися кредитом і до року. Для оформлення вам треба мати банківську картку, мобільний номер телефону, паспорт та податковий номер і подати через сайт в опису до цього відео заявку на оформлення позики. Третя організація – це КредитБокс. Цікава тим, що ви дізнаєтесь на сайті в опису до цього відео, що позику можна оформити до 30 тисяч гривень на термін до 30 днів. Тобто, порівнюючи з іншими організаціями, стандартні умови, але час трішки більше і сума більше. Прораховуйте в опису до цього відео суму позики. Для оформлення треба мати банківську картку, податковий номер та паспорт, і ваш мобільний номер телефону, і на сайті в опису до цього відео подати заявку. Прорахуйте, теж без додаткових комісій, немає відсотків перші 30 днів. Є ставка 0,01%, це надається акційний кредит зі знижкою. Кредиту в нуль зараз в Україні немає. Прораховуйте, обирайте ту компанію, що подобається вам. І це було відео для тих, хто проживає у Тернопільській області і планує взяти собі позику на власні потреби.